Сьогодні вас познайомлю з мрією кожного українця і українки. Ось такий генератор. Значить, це лідер продаж і найбільше цікавий особливо для жінок від торгової марки Genergy. Модель у нас Limit 2000. Значить, які його, так би мовити, переваги над іншими інверторними генераторами? Зверніть увагу, тут є три варіанти заводки. Звичайно, у нас ручний стартер. І наступний заводка у нас за допомогою цієї кнопочки. І третій варіант, це рідкість в Україні, за допомогою пульта на певній відстані від самого цього. Жінки надзвичайно це полюбляють, тому що, як кажуть, ручний стартер жінка не вдається кожній запустити. В даному випадку генератор 1,7 номінальна потужність, 2 кВт максимальна. Зараз ми подивимося його комплектацію. Тут більш-менш стандартно. Просто зверніть увагу, наскільки якісна упаковочка. Це вже теж про дещо говорить про якість фірми. І комплектація. Тут у нас стандартна лійка, клеми, викрутка, ну це стандарт. І у комплекті у нас йдуть два пульта і свічний ключ. Значить, трошки зупинимося на характеристиках. Зверніть увагу, він дуже тихий, 53-59 дБ, мінус 3%. Це говорить про надзвичайну, так би мовити, втрату всього-навсього в 3% якості струму. Він без проблем вам потягне основне любий котел чи іншу продукцію, яка потребує якісного струму. З цієї сторони у нас всі настройки, звичайно, 16 у нас розетка, інформаційне табло. Пізніше ми будемо заводити, і я вам покажу. Включення, виключення. В даному випадку, як в інших, нам не потрібно робити ніяких підсосів. Просто ставимо положення включено і можемо працювати. Звичайна кнопочка зброс і постоянка, можна заряджати за допомогою батарею, якщо у вас є така необхідність. З цієї сторони прошу звернути, стандартний на даний момент у нас пробка. Коли ви працюєте, ставите в положення відкрито, коли ви перевозите, а також для зберігання, ставите в положення закрито, тому що випарів не буде чути і ви не будете мати запаху бензину. В даному випадку дуже зручний доступ у нас до свічки. Так. І з цієї сторони у нас зручно заливати мастило. Прошу звернути увагу, у нас спеціально є, коли ви будете зливати старе масло, наклонили і легенько собі злили масло. Дуже зручна позиція. Крім того, у нас тут вся інформація технічна, а також варіанти, як правильно заводити. Можна сказати, це для першокласників. З цієї сторони вже у нас стандартно, якісно все зроблено. У нас вихлопна. І Теж надзвичайно якісний пластик. Ну і зараз ми з вами ще відкриємо задню частину, і я вам покажу, наскільки якісно все зроблено усередині самого генератора. Так, ми продовжуємо огляд. Прошу звернути увагу, наскільки якісно все зроблено. Ми зняли кришку. От я показую, де заливати масло. Зверніть увагу, наскільки якісні всі компоненти. Ось двигун закритий спеціальним пластиком, тут тому у нього і такий малий шумність. Наскільки якісні з'єднання, все відповідної якості, прокладочки для погашення. Ось і в даному випадку теж ви бачите, є спеціальний поролон для погашення. Це з цієї сторони. Крім того, цю сторону ми теж вже вам покажемо, що ви бачили, наскільки все якісно зроблено. В даному випадку ви бачите знову наскільки. І звертаю увагу, ось у нас на цьому місці. У нас є навіть фонарик, ми тут вам підсвітимо. Ось це у нас маленький акумулятор, за допомогою якого у нас живиться генератор. Ну, звертаю якість пластика, ніякого запаху. Оце відповідно. Якість одна із кращих. Наступний етап у нас заводки буде з кнопочки. Любимий етап наших заводок для жінок. Нажимаємо, знову ставимо положення включено. І на протязі секунди довго не тримаємо. Будь ласка. Знову чекаємо 20 секунд, щоб вийшов на свою продуктивну, підключили всі агрегати, тільки тоді ми включаємо до розетки ваш інструмент, наприклад. Так. Звертаю увагу, компактний, невеликий, тихий, вага 19 кг. Ідеальний варіант, я, чесно кажучи, кращого генератора на даний момент вам і не знайду. Ось він. Ну що ж, виключаємо. Так, і переходимо до самого цікавого. Третій варіант заводки за допомогою пульта. Значить, теж у нас все включено. В даному випадку дві кнопочки виключення, включення. Нажимаємо на включено. І, будь ласка, завівся. Знову чекаємо, щоб він вийшов на свій Енергорежим. І зараз ми будемо пробувати, як буде працювати болгарка. Ну і відповідно побачимо характерні показники генератора. Тут вказано, так, вийшло 234 вольта цією кнопочкою, 50 Гц. Це ампери, зараз ми побачимо, скільки буде, наприклад, і скільки мотогодин. Так, вертаємо ми на ампери, підключаємо болгарку і пробуємо. Ми поставили, до речі, в економний режим. Зараз ми попробуємо і той, і той режим. Так, він вийшов на цей. Тут показує ще безпосередньо проценти. Бачите, 25, 50, 75. Треба ампераж прижати, тому що він зараз на холостому ході. 233 вольта. І режим еко в даний момент. Переключаємо кнопочку, буде збільшення обороти. Якщо ви будете використовувати вже його на рівні від 1,5, від вище кіловата до 1,7. Перегружати не рекомендую, не дивлячись, там є і захист, але не перегружайте. Ну що ж, ідеальний варіант. Мені надзвичайно подобається, надіюся, і вам сподобається. І відповідно, напевно, ви захочете таку річ мати більше інформації. Значить, я вам даю телефон 050 338 91 25. Якщо у вас будуть виникати якісь технічні питання чи інші. Звертаю увагу, що для івано-франківців та також, можливо, і жителів області Івано-Франківської, ви будете мати можливість позвонити, і я можу під'їхати, щоб ви могли протестувати. Наприклад, у вас вибагливий котел, ви не впевнені, що вам буде працювати інвертор чи інші якісь певні точні агрегати. Ну і не забувайте ставити завжди на заземлення. Ось тут вказано, ставити заземлення, він вам буде більш захищений і довгий час служити. Надіюся, що фірма GENERGY вам сподобається. В Європі цю фірму знають як одну із найкращих. Вона на ринку з 2007 року. Це іспанська компанія, де було зібрано провідні інженери Іспанії, які виробляють і займаються продукуванням цієї продукції. Крім таких генераторів, ви можете придбати саморізну лінійку бензинових, дизельних, газових та комбінованих. І великі генератори, так би мовити, так звані шафи.
Будь ласка, кого зацікавила дана продукція, будемо раді чути і бачити. Купляйте GENERGY. І звертаю вашу увагу, на жаль, настільки якісна продукція, що вже в Україні є підробки. Звертайте увагу, має бути гарантійний талон. Є наша фірма ексклюзивний дистриб'ютор в Україні. Купляйте в наших представників, в наших магазинах, і тоді у вас буде відповідна якість на роки. GENERGY.